Амінокислоти. В першу чергу давайте поговоримо про таурин. Це така чудернацька штука, штукенція, вона є незамінною амінокислотою для котиків та замінною для песиків. І це первинна відмінна особливість кормів для собачок та для песиків. Але для собачок та котиків. Але справа в тому, що у м'ясі, у будь-якому м'ясі таурин є. І в процесі виробництва кормів для собак, ну, виходить так, що виробники достають звідтиля таурин, звідтуди. Навіщо? В м'ясі він є. Це природній компонент, який є в м'ясі, який вживають собаки. Окей. Тобто це відмінність принципова таурин, да? Він там є, там нема. І якщо для собак це незамінна амінокислота, замінна, тобто, вибачте, для котів незамінна, коти без неї не можуть, собаки можуть. Виходить так, що собаки можуть вживати котячий корм без проблем, бо в м'ясі є таурин, в котячому кормі є таурин. А коти вживати не мають права собачий корм, бо там нема таурину.